Всім привіт! Ви на каналі Alten UA. В цьому відео поговоримо про реворк забруднених пусток два. Розробники внесли безліч змін у цей режим. Вони збільшили нагороди монет до тисячі двохсот п'ятдесяти, досвіду до двохсот сорока, також тепер отримуємо сто двадцять п'ять гемів за перемогу. Кількість хвиль зменшено до двадцяти п'яти і мінімальний рівень, необхідний для даного режиму, п'ятдесятий. Даний режим став дуже важким. Ми пройшли його втрьох, при цьому я рекомендую не використовувати ферми, бо мало хвиль. Ті вежі, які ми використовували, ви можете бачити на екрані. У супротивників тепер набагато більше життів, броні та інших модифікаторів. Також у забруднені пустки два додали кілька старих супротивників з івентів. Ми змогли перемогти боса даного режиму приблизно з п'ятої спроби. Вже через пару спроб ви з легкістю зможете доходити до двадцять п'ятої хвилі, яка є дуже важкою. На ній виходить величезна кількість живучих супротивників, і сам бос має дуже великий запас здоров'я. Але все ж перемогти його можна. Якщо у всіх у вас будуть гелікоптери, також ви будете використовувати очищення медика і бафи командирів, а також переставляти вежі з початку мапи в кінець мапи для збільшення пошкоджень, тоді за кілька спроб ви зможете його пройти. Бо перші спроби ми залишали йому приблизно сто тисяч здоров'я. Загалом, підводячи підсумок, я вважаю, що рівень складності даного режиму невиправданий. Звичайно, тепер ми отримуємо і геми, і золото. Але проходити його зі стовідсотковим шансом на даний момент малоймовірно. Думаю, що режим через деякий час полегшать. Напишіть у коментарях, чи змогли ви пройти забруднені пустки два та з якої спроби це вам вдалося. Підтримайте україномовний контент вашими підписками, лайками, а також коментарями. До зустрічі у нових відео.